Накупив я знов деталей в Радіомагу. Транзистори. До них питань немає. Це є 100% оригінал. Якби без зауважень. Другі транзистори. Оригінал без сумніву, але явно перелуджені ноги. Я проблеми в цьому не бачу, бо якщо це оригінал десь з демонтажу, це мене влаштовує повністю. І діод. А от діод мене не влаштовує, бо вже мав прецеденти. Той діод пробився, ну не той, а такий діод пробився, і в результаті я маю спалений трансформатор. Дядько Олег мене післав за кораблем. І мені або відмовити в ремонті доброго гібридного інвертора, або мотати самому. То ви побачите окремо. Зараз про діод. Він подушечкою, тобто в нього верхня площина не є перпендикулярна до нижньої. Він доволі потертий, він не виглядає паяним, але він мені виглядає перемаркованим. І якщо врахувати, що він таки доволі непоганих параметрів, 1200 вольт 8 ампер, я схильний думати, що це перемарк. Чому? Зверніть увагу на окантовку, тобто тут було підвищення з маркуванням, а зараз це підвищення нівельоване, причому якось так подушечкою, нерівномірно воно зішліфоване, як на мене. Хоча нанесене маркування, ну, трошки косо, є якісь потертості. Зараз глянемо під дрібноглядом. Спочатку дивимось на бокову поверхню, запам'ятовуємо текстуру, яка вона є. А тепер перевертаємо. І бачимо, що воно якесь не таке. Проскакують сліди припою, втерті в поверхню. Заокруглення ніби як є, але перехід якийсь нерівномірний і дивний. Таке враження, що воно не просто шліфоване нерівно, а ще й фарбоване. І по фарбованому потім марковане. Ну, тут якби є царапане, але це не показник, бо воно десь могло лежати, царапатись. Гравіровка, ну, така досить нерівномірна і крива, як на мене. Зараз попробую знайти спалений оригінал, глянемо на нього. І от край той, що я згадую, що тут було підвищення, а тепер воно якесь таке незрозуміле.
І я вже колись попадав з ультразвуковою зваркою зі схожими діодами. Вони не тримали заявлених параметрів. Оригінальний діод іншого виробника, тому, в принципі, порівнювати їх сенсу немає. Замовлю, куплю десь в іншому місці, бо це не діло. Транзистори. Брав того самого продавця, що раніше. І то витягую з коробки і бачу, що мені не подобається. А ви бачите, що не подобається мені? Ліворуч в нас оригінальний з інвертора спалений. Праворуч куплений в китайця. Можна побачити, що облудження якесь інакше, ніж в оригінального. Можна побачити, що в обох є впадини тиснення захисні. Але можна побачити, що в нового є сліди шліфовки, а маркування нанесене лазером і шрифт грубший, ніж в оригінального. Я от вже маю сумніви, що це добрі транзистори. Тому що є ризик, що їх перемаркували, шліфанули поверхню, лазером нанесли маркування. І нанесли, скоріше за все, з менш низьковольтних або з менш потужних по струму. Важко сказати. Причому вони є нові і рубані, тобто це не є перелуджені якісь. До корпусу зауважень, по суті, немає. Виключно текстура поверхні. Та текстура мені не подобається. Давайте глянемо на кристал. Розбираються транзистори нескладно, як насіння соняшника, лускати треба. Хрусь. Опа, це оригінальний спалений. Добре, а тепер наш новенький. Новенький китаяйський. Хрусь. Ні, кристал великий. Особливо домахатися нема до чого. Площа кристалу відповідає. Цікаво, несподівано. Може, корпусують десь на різних заводах чи як. Хоча можна відмітити різницю по самій підкладці. Лівий оригінальний, як бачите, площа облудження є меншою, ніж на правому китайському. Хоча вони оба китайські. Напевно, китайський оригінал і китайський не зовсім оригінал. А все ж таки площа кристалу така сама чи ні? Хоч бери штангенциркуль і міряй, бо тут облудження велике.
Зараз буду міряти, може все ж таки не альо. Все ж таки площа кристалу в них однакова. Беру один недобиток і міряємо затвор. Так, щоб вам видно було. Отак зміщу. О! Недобиток оригінал. 7,35 нанофарада грубо. Новий китайський 7,5. Ну так, не так, щоб сильна різниця. 3,4. 3,58. Тобто різниця таки трохи є. Чи це розбіг параметрів, чи це такий перемарк, я сказати вагаюся. На жаль, ще не придбав, а треба взяти пристрій для перевірки транзисторів на напругу. Бо може бути по струму такий самий, а напруга зовсім інша. Отаке. Може, в мене параноя, але погодьтеся, маркування викликає підозри. Добре, робимо ще інакше. Ціла партія, а в кінці 4 недобитки оригінальних. Грубо 7, 7. Ну, фактично всі нові мають 7 нан. О, контакти. Через один вже беру. 7. Бачите, там щось. 7. А оригінальні 7,4, 7,6, 7,1. Ну, розкид є. 7,2. Навіть не знаю. Може, просто корпусовка така. Тому що ось навіть тут є з цим самим логотипом, але виглядають не підпиляними. Але вони з іншим тисненням захисним. Я вагаюся. До мене доходить, що, судячи по кількості, я тих транзисторів вже поставив багато. І проблем не було жодного разу. І згадую собі історію, це ж не китайські транзистори. Точніше, куплені не в Китаї, а куплені в нас. Це транзистори з космодрому. Я замовив партію тих транзисторів з Китаю, посилка пропала.
Довго я переписувався з відправником, він забив подавати в розшук, а по законодавству міжнародному міжнародне відправлення належить відправнику до моменту вручення отримувачу. Тобто я не мав можливості що-небудь зробити чи вплинути. Ще пару недобитків лежать на всякий випадок. І я чекав чи не 3 місяці, чи не 2 місяці. Нічого не міг зробити. Написав звернення на Укрпошту на гарячу лінію. І все ж таки вони пустили в роботу, довго шукали, до мене дзвонили якісь жіночки. Коротше, гаряча лінія пошти взяла чи за яйця, чи за цицьки працівників відділення. Посилка приїхала на центральну пошту мого міста і виїхала з центральної пошти на моє поштове відділення. І не доїхала. Пропала більше як на 1,5 місяці. Ото взяли за цицьки дівок чи бабусь з центральної пошти, і вони вийшли зі мною на контакт, довго шукали, розпитували, що там було, які могли бути варіанти, щось десь пригамнітилось і так далі. Бо десь там магнітні сепаратори, кажуть, та воно не магнітиться, ну не могло примагнітитись, ну менше з тим. Коротше, посилку мені компенсували працівниці відділення тільки тому, що їх взяли за цицьки і їх хотіли штрафанути, якщо вони не знайдуть мою посилку, я її не отримаю, значно більше, ніж вартість тої посилки. Ото вони скинулися, компенсували мені на карту вартість, я їм скинув скріншот в китайця, за скільки брав транзистори, і зробили так, що я ніби отримав... І зробили так, що я наче якби отримав посилку, якої я по факту не отримав, котра пропала по дорозі з центральної пошти міста до поштового відділення районного. Якби залишився в мене неприємний осадок, тому що ну, неправильні методи такі дії, бо є страхівка, чому назначати крайніх, а з іншого боку, так загубили десь вони, їхня зміна, їхнє відділення. Не знаю, залишився в мене осадок. Коротше, з китайцем справ ніяких не вдалося мати. Він тупий, як валянок. Я пояснював, просив, писав. Він мені доказував, що по його трек-номеру посилка чекає на вручення. Я йому показував трек-номер пошти, що 1,5 місяці посилка в межах міста не переміщається. Спільної мови ми не знайшли, я китайця послав. Хоча, в принципі, з проблем раніше з тим китайцем я не мав. О, гамніт полетів. І в результаті я купив на космодромі транзистори. І то вони такі є, такі ота якби попиляні. Але ємність, я дивився по даташиту затвора, приблизно відповідає заявленим виробником. І я їх брав дуже багато і поставив багато, з ними проблем не було. Отака історія про деталі.